Цього року минають соті роковини початку Першої світової війни. Вона почалася 28 липня 1914 року і тривала до 11 листопада 18 року. На її фронтах загинуло понад 9 мільйонів вояків. Це був один із найсмертоносніших конфліктів в історії людства. На згадку про початок Першої світової війни в Німецькому історичному музеї організовано велику виставку, яка дає уявлення про європейський контекст та глобальний вимір Великої війни.
Die deutsche Armee ging mit einem genau.
Es ist die einzige Überblicksausstellung.
Це єдина виставка, яка дає уявлення про війну в цілому.
Viele andere orientieren sich entweder thematisch oder regional oder lokal in ihrer Ausrichtung.
Інші експозиції мають, як правило, тематичне, регіональне або локальне спрямування.
Und wir haben bewusst den Weg genommen, eine Überblicksausstellung zu präsentieren und damit auch Multiperspektivitäten in die Darstellung hineinzubringen, mit vielen Exemplargebern aus ganz Europa, aus den Vereinigten Staaten.
Ми свідомо обрали експозицію, яка дає загальну перспективу. Експонати для неї ми зібрали з цілої Європи, а також зі Сполучених Штатів. Експозиція прослідковує хід війни в географічно-хронологічному порядку, роблячи акцент на найбільших битвах, таких як Вердан, Танненберг та інших, а також на політико-культурних центрах – Петроград, Берлін. Перша світова війна дала поштовх для модернізації військової техніки, розвитку небачених раніше військових технологій. Виставка показує їх фізичні і психологічні наслідки для цілих поколінь.
Nicht, aber der Erste Weltkrieg erfährt in diesem Jahr sehr viel mehr Aufmerksamkeit aufgrund des Jahrestages, aufgrund der Publikation, aufgrund von Fernsehdokumentationen und aufgrund von Ausstellungen wie dieser hier.
Перша світова війна цьогоріч привертає особливу увагу у зв'язку із роковинами. Є чимало публікацій, документальних фільмів та виставок, як ось ця. Цілком зрозуміло, що це була надзвичайно важлива подія, без розуміння якої неможливо збагнути всі подальші події.
Und es wird deutlich, dass es ja ein Ereignis war, das wichtig ist und das verstanden werden muss, um das ganze Jahrhundert zu verstehen.
Адже під час Першої світової війни народилися ідеї, які мали вплив на історію ХХ століття.
Weil im Ersten Weltkrieg wurden die Ideologien geboren, die das 20. Jahrhundert prägten. Der Kommunismus, der Faschismus, der Nationalsozialismus.
Комунізм, фашизм, націонал-соціалізм – всі ці ідеології виникли під час Першої світової війни.
All diese Ideologien sind im Ersten Weltkrieg geboren worden.